У січні відділу мистецтв Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Петровича Котляревського пані Юлія Корженко, композиторка, член Національної спілки композиторів України, подарувала актуальні видання про життя та творчість Марусі Чурай, всесвітньо відомої легендарної української народної поетеси, пісенної складальниці, всесвітньо відомих дум, композиторки. Пані Юлія відома популяризаторка життя та творчості Марусі Чурай, тому й не дивно, що серед подарованих видань результати її багаторічної праці. Символічно, що ці твори вийшли друком напередодні святкування чотирьохсотріччя від дня народження Марусі Чурай. Видання поповнять фонд читального залу відділу мистецтв і матимуть неабиякий попит серед користувачів бібліотеки. Ці твори – це наша історична, поетична та пісенна пам'ять, яку треба зберігати і популяризувати для широкого кола українців. Від усіх користувачів відділу мистецтв висловлюю щиру вдячність пані Юлії Корженко за прекрасний подарунок, що отримують наші користувачі. Вони його прочитають, передивляться, проаналізують і матимуть багато прекрасних моментів, що дарує читачу нова книга. А більш детальніше про подаровані видання розповість сама авторка. Запрошую до слова пані Юлію Корженко.
Маруся Чурай – це наша землячка, наша Полтавка. І її історія надихнула мене на написання цієї книги, в якій я представила її пісні, думки і балади. А також в другій частині книжечці написані мої дослідження. Ці дослідження я збирала десь на протязі десяти років, і там розповідається про те, де знаходилась хата Чураїв, наприклад, звідки я взяла цю інформацію. Про це розповідають до наших навіть часів старожили. От, і зараз на тому місці навіть, не знаю, якийсь майстер з дерева зробив таку статуетку Марусі Чурай біля, недалечко біля хати, це знаходиться на Панянському спуску. Далі у нас також є Марусина криниця. В двадцятому столітті там була, зараз це першотравнева зупинка, а в двадцятому там була зупинка, так і називалась Марусина криниця, до речі. От. І е, чому вона так називається? Бо там під Миколаївським храмом знаходиться дійсно Марусина криниця, і даже навіть в наші часи ми можемо піти і попити водичку, тому що вона вважається цілющою.
Над криницею є зображення Марусі Чурай. Можливо, саме в цьому місці Маруся садила свої верби. В кінці греблі шумлять верби, да? Можливо. От і там дійсно росте дуже стара верба, необ'ємна. От, і я думаю, що, можливо, це одна із тих верб, <clears throat> які збереглись до нашого часу. Можливо. Тема Марусі Чурай вперше для мене прозвучала з вуст Світлани Солоної. Це наша поетеса, письменниця з Полтавщини. Зараз вона живе в Радиську. Я прочитала її твір «Остання сповідь Марусі Чурай», і він написаний настільки натхненно, настільки душевно, що сподвигнув мене зайнятися цією темою більш скрупульозно. Пісні Марусі Чурай. Всі питають доказів, да? Чому це, це саме пісні Марусі Чурай і взагалі чи існувала Маруся Чурай. Насправді доказів було дуже багато, але з плином часу вони або ж ем, виходять уже зі свого обігу, скажімо так, або ж десь зникають чомусь. Але все ж таки деяка інформація лишилась. Наприклад, в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому, здається, році був знайден, був знайден альбом пісень, українських народних пісень. Він зберігався у бухгалтера Селегня. І серед них були пісні Марусі Чурай, декілька пісень до десятка. І після них була приписочка, що ці пісні належать дочці бравого козака Гордія Марусі Чурай. До речі, збірочка Марусиних пісень, яка зберігалася у бухгалтера Селегня, вона потім потрапила до нашого краєзнавця-дослідника Петра Ротача. Я думаю, що всі знають такі пісні Марусі, як «Засвистали козаченьки», «В кінці греблі шумлять верби», «Віють вітри, віють буйні» і багато-багато інших. В цій збірочці я е, представляю шістдесят п'ять Марусиних пісень. Я розподілила їх по жанрах. Це думки, балади і пісні Марусі Чурай. Думками е, Марусини пісні називав іще Олександр Шаховський, який в своєму творі, в своїй повісті описав і життя Марусі Чурай, і представив нам тексти її пісень. Також є цікава інформація, що Маруся Чурай, вона мала освіту, навчалась в Німеччині, у Лейпцигу і е, вивчала там, скоріш за все, музичні предмети. Не секрет, що вона мала прекрасний голос, який був один із самих найкращих в Україні. Також я пропоную увазі наших читачів і наших особливо музикантів книги Віталія Дмитровича Кирейка. Він теж наш земляк, він тут провів свої дитячі і юнацькі роки.
Які ж збірочки вийшли в минулому році? Це цілий ряд збірочок. Є і десять українських народних пісень з Полтавщини. До речі, тут теж де є, є о, пісні на теми Марусі Чурай з Полтавщини. Да. Є арії з опер та романсів, вернисаж, вернисаж на ярмарку, є фортепіанні твори. Віталій Дмитрович Кирейко – відомий український композитор, народний артист України, заслужений діяч мистецтв. Він працював у всіх музичних жанрах, і ми, я думаю, що ми будемо ще багато відкривати його прекрасних, геніальних творів. Я дуже вдячна працівникам нашої обласної бібліотеки імені Котляревського, що вони надають таку можливість представити і мою творчість, і творчість інших митців, що ми можемо тут популяризувати свої твори, і читачі можуть почерпнути тут якісь, можливо, нові для себе знання і цікаву інформацію. Є тут і книжечки для дітей, от книжечка «Марусин птах», казочка, така казка, легенда. Запрошуємо до перегляду, до прочитання цих книжечок.